Мене звуть Нахтігаль. Я вихований в найкращих традиціях військового ремесла. І сьогодні я є частиною сил безпілотних систем. Так, мені не соромно. Я святкую свій перший день народження. За цей рік я знищив стільки російської техніки, що якби її виставили в одну колону, цього б вистачило, аби заповнити 11 футбольних полів. Кожен мій другий політ досягає своєї цілі і наносить ворогу незворотніх втрат. Щоб відправити на місяць весь знищений мною особовий склад, знадобилось би приблизно 100 космічних кораблів Ілона Маска. Зі знищених російських бронетранспортерів можна було б збудувати 666 автомобілів Феррарі. Як гадаєш, скільки апаратів МРТ можна було б створити зі всіх спалених ворожих транспортних засобів? 142. За свій перший рік я наніс ворогу збитків більше, ніж на 40 мільйонів доларів. А це, чорт забирай, майже лям на тиждень. В моєму арсеналі є безліч розвідувальних пташок різного типу, великі й малі. І куди ж без них, моїх улюблених цукерочок ударних пташок. Одні з них, немов бджілки, кружляють цілодобово, сіючи нескінченну демократію. Інші я не соромлюся відправляти в один бік. А ще я схиблений на ідеальному результаті, тому в майстернях щодня все вдосконалюється. Мене мріють знищити усі ворожі підрозділи, бо для них я мігрень, якої неможливо позбутися. Я використав стільки вибухівки, що збитків від неї вистачило би, аби покрити річний бюджет таких міст, як Курськ, Псков, Іваново або Виборг. Я кайфую від своєї роботи і знаю, що ти кайфуєш не менше, адже ти поруч зі мною, де б я не був і що б я не робив. Разом летимо вище та гучніше.